Чемпіон України поступається чемпіону Кіпру. Чи зможе він ризикнути цим матчем? Головний герой, ви можете краще. Я знаю, що ви можете краще, тому що мені шкода, що ми так граємо. Те, чого ми найменш очікуємо, має дуже велику вірогідність статися. Всіх вітаю! Ви на каналі Футбольний Фанат, і сьогодні будемо говорити про єврокубки. Поговоримо про, м'яко кажучи, невдалу гру від Динамо, поговоримо про гру Шахтаря з грецьким Панатінаїкосом, а також поговоримо про класну, на мою думку, гру від житомирського Полісся. Будемо йти по черзі, так як ці клуби грали по хронології. Першим грало київське Динамо, яке, на жаль, поступилось кіпрському Пафосу із рахунком 0-1, пропустивши там практично на останніх хвилинах другого тайму. Десь, можливо, надто емоційно виразився я після матчу. Зараз вам покажу, як це було. Не знаю, що ми сьогодні побачили і як це взагалі можна описати. Це позор, це ганьба. Особисто, не знаю, для мене, як для вболівальника, це дуже прикро, дуже позорно. Тоді я був на емоціях, але все одно намагався бути конструктивним, тому що, ну, м'яко кажучи, така от гра, така от самовіддача в Європі, та й, мабуть, в УПЛ. В УПЛ такого результату хоча б нема, тому що рівень команд не такий. Але в Європі з таким підходом до гри навіть результату немає. І от від цього всього я був злий, дійсно, був злий за команду, тому що мені шкода, що ми так граємо. Мені по-вболівальницьки, до Динамо, до загалом українського футболу, мені шкода, що ми таким чином представляємо себе на євроарені з такої сторони, тому що я знаю, що ці футболісти, які виходять на поле, вони можуть краще. І якщо хтось з них буде дивитись це відео, я хочу сказати це прямо до вас. Ви можете краще. Я знаю, що ви можете краще, тому що протягом своєї кар'єри ви показували, що ви можете робити конструктивну гру, ви можете грати в класний футбол, футбол, який буде конкурентний у Європі, і я дуже хочу, щоб ви це зробили в матчі відповіді. Я розумію, що не все втрачено, звісно, є другий матч, але якщо ми на другий матч вийдемо десь так само, то картина не факт, що стане якоюсь кардинально іншою. Так, в нас були моменти в цьому матчі, але ми їх не реалізували. Можливо, якби вдалося забити те, що в нас було, результат фінальний був би якимось іншим. Але по факту ми маємо 0-1 від кіпрської команди. І хто б там що не казав про те, що якийсь там футбол на підйомі, come on, чемпіон України поступається чемпіону Кіпру. Для мене це зашквар. Як би там не було, якщо б ця команда там, не знаю, в фіналі Ліги Європи грала, для мене все одно кіпрська команда, кіпрський клуб не є якимось критерієм, і в якому стані би Динамо не було, воно має проходити таку команду. Ми можемо якось розбирати гру, говорити про численні проблеми в грі Динамо, але про це вже всі, кому не лінь, довкола говорять. І я думаю, якийсь зайвий раз на цьому зупинятись не треба.
І, можливо, про це детальніше поговоримо вже наступного тижня. Це залежить від того, як Динамо проведе свій матч відповідь проти кіпрського Пафосу. Буквально півгодини тому завершився матч Шахтаря проти грецького Панатінаїкоса. Якщо, знаєте, говорити так з пилу з жару, одразу по гарячим слідам, то матч був важким, направду важким. Було видно там буквально за перші 10-15 хвилин, що грецький суперник є набагато складніший, ніж Бешикташ. Вони набагато конструктивніше грають, по-перше, в обороні, там набагато злагодженіша гра, там видно, що тренер поставив дуже хорошу гру, і вони дійсно якісно діяли в захисті. І, по-друге, вони дуже непогано грали в атаці, набагато краще, ніж турки в попередніх зустрічах із Шахтарем. Вони непогано вибігали в контратаки. Так, був, можливо, брак в якихось моментах від них, але в основному це все виглядало непогано. І якби не Дмитро Різник, на мою думку, це головний герой для Шахтаря в цьому матчі. Тож, якби не він, я думаю, Шахтар в цьому матчі би поступився. Але і у Шахтаря були моменти. Тут, знаєте, дуже класно зазначив наприкінці цього матчу Роман Бебех, що як Шахтар міг забити, так і Шахтар міг пропустити. Тобто тут палка двох кінців. І я гадаю, що матч відповідь буде не менш напруженим в плані гри, в плані результату. Я думаю, ми будемо бачити щось схоже. І в потенційному розвитку це все може дійти до умовних овертаймів або ж навіть серії пенальті. Про гру Шахтаря можна поговорити дещо більше, ніж про гру Динамо, тому що тут було дійсно дещо більше конструктиву в їхній грі, якого, можливо, не було в попередніх матчах, про який варто згадати. По-перше, варто виділити відсутність Кевіна, його дійсно бракувало Шахтареві в цьому матчі. Як на мене, Невертон ніби непоганий матч для себе відіграв, але він дуже часто обрізався. Можливо, зачасто брав відповідальність на себе, йшов в обіграш і тим самим втрачав м'яч, обрізаючи свою команду. Не таким яскравим в цьому матчі був Еліас, дещо Алісон теж був тьмяний, хоча в першому таймі він дуже непогано зіграв, в другому, можливо, дещо більше розчинився. І тут Арда Туран дуже класно освіжив своїми замінами гру. Егіналду практично в першому ж своєму моменті після виходу міг забивати, але, на жаль, не склалося, та ще й Егіналду одразу така прикрість спіткнула, він одразу отримав травму і був змушений сісти на лаву для запасних, тому що не зміг продовжувати матч. Одразу по тому моменту, який був в Егіналду, виникають питання до арбітра, тому що на повторі чітко було видно, як гравець грецького клубу руками націлено, цілеспрямовано штовхає бразильського форварда Шахтаря. І якраз цей поштовх завадив Егіналду пробити, можливо, так, як він цього хотів. Можливо, якраз через це удар в Егіналду не вийшов таким, щоб відкрити рахунок в цьому матчі. Але арбітр цього моменту навіть не переглядав по системі ВАР, і момент дуже швидко заграли. На жаль, тому що якби було пенальті, я думаю, що Шахтар, скоріш за все, його би реалізував, і це би дуже і дуже допомогло донецькій команді і в цьому матчі, зокрема, і в матчі відповіді тим паче. Свій прогноз на матч відповідь я вже сказав, очікую також саму боротьбу і невизначеність в плані рахунку до останніх хвилин. Тут варто згадати про матч, який буде у Шахтаря перед матчем з Панатінаїкосом. Шахтар зіграє з львівськими Карпатами в неділю вже цього тижня, і це може трішки вставити палки в колеса Шахтарю, тому що функціонально, думаю, Шахтар сьогодні гарно вимотали. Панатінаїкос дуже класно діяв і позиційно, і через це Шахтареві фізично було, можливо, дещо важче, ніж з їхніми двома попередніми суперниками по Лізі Європи. І якраз ось цей аспект матчу з Карпатами може бути дуже ключовим. І тут якраз питання до Арди Турана, чи зможе він ризикнути цим матчем, можливо, виставити резервний склад, а вже основу притримати на матч відповідь з греками. Тому що якщо цього не зробити, я сумніваюся, що основну обойму Шахтаря вистачить на 3 матчі буквально за тиждень. Я зачепив тему Карпат, тому не можу вам не сказати, що на моєму каналі вийшов влог із матчу Карпати-Полісся, де було дуже багато емоцій з трибун, де було дуже багато вражень. Вдалося мені поспілкуватись із вболівальниками львівської команди. Також я поспілкувався з деякими гравцями, запитав про гру з Поліссям, про майбутню гру з Шахтарем, кого насправді на футбольному Ютубі дуже і дуже мало, де ви можете побачити живі емоції від вболівальників на стадіоні безпосередньо під час матчу. Тому посилання на цей влог я залишу в описі під цим відео.
Я сьогодні за Назара впевнений.
Як будемо, я вам не скажу.
Працюють голова.
Але хотілося б перемоги.
Тут з такою публікою, ну тут не можна четверте місце не здобути.
То ми вже, ви вважаєте, ми вже програли, так?
Гірше, ніж в минулому сезоні.
Ми працюємо.
Воротар заб'є через себе.
Дивне рішення.
Ходимо до житомирської команди. Полісся доволі впевнено, не скажу, що без проблем, але впевнено розібрались з угорським Пакшем з рахунком 3-0. Так, вони пропустили, але гол скасували. Гол скасували, як на мене, по факту. Також Полісся отримало в кінці не обов'язкову червону картку, але, можливо, воно і не добре. Михайличенко пропустить матч відповідь проти угорського клубу, але вже точно зіграє матчі проти Фіорентини. Саме Фіорентина стане майбутнім суперником Полісся, якщо воно, звісно, пройде. А я думаю, що пройде. Не знаю, що має статись, щоб житомирська команда впустила таку велику перевагу. І думаю, навіть якщо потенційний 0-0 в матчі відповіді нас цілком влаштують, і ми будемо задоволені тим, що житомирська команда гратиме у плей-офф відбору Ліги конференцій. Далі вже, як я сказав, на Полісся чекає італійська Фіорентина. Буде дуже непросто. По самому імені суперник дуже непростий, я б сказав, складний, але не варто його боятись. І якщо, знаєте, не вникати в якісь деталі, скажу так.
Те, чого ми найменш очікуємо, має дуже велику вірогідність статись. Такі думки у мене виникли з приводу трьох наших команд в єврокубках. Можливо, не так багато аналітики, як би хотілося, можливо, дещо більше емоцій, але більше аналітики, я гадаю, буде після матчів відповідей, дуже важливих матчів відповідей, особливо для Динамо і Шахтаря, де ще далеко не все визначено. Нагадую, що футбол ви можете дивитись разом зі мною. Я роблю стріми в своєму телеграм-каналі та TikTok, посилання на які залишу теж в описі під цим відео. А вам буду дякувати за перегляд цього відео. Пишіть в коментарі свої думки щодо Динамо, які у вас емоції та враження викликав цей матч проти Пафосу, які у вас думки на матч відповідь, чи вірите ви в те, що кияни зможуть відігратись та вийти у плей-офф Ліги Чемпіонів. Також пишіть ваші прогнози на Шахтар, чи зможуть вони пройти грецьку команду, які в них шанси на прохід в основний етап Ліги Європи взагалі. І таке загальне питання, як ви гадаєте, скільки команд з трьох уже на даний момент наших українських клубів гратиме в основних етапах єврокубків, яких би то не були – Динамо, Шахтар, Полісся, в яких єврокубках вони зможуть зіграти? Якщо ви думаєте, що не зможуть вийти в жоден основний етап єврокубків, то теж пишіть. Мені ваша думка дуже цінна, можете писати, чи погоджуєтесь ви з якимось моїми твердженнями, чи навпаки не погоджуєтесь. Ставте вподобайку під цим відео, якщо ви ще цього не зробили. Обов'язково підписуйтесь на канал, тому що контенту попереду буде ще більше, це я вам гарантую. І на все добре, побачимось.